Пам'ятати, завдяки кому ми можемо тренуватися, перемагати та підкорювати нові висоти. Такий основний посил турніру з кікбоксингу, який відбувся у Рівному та зібрав більше сотні учасників зі всієї України. Змагання є продовженням історії янголів спорту, тих, хто загинули на війні, але залишили можливість для інших атлетів займатися улюбленою справою.
Спортсмени є як уже і з міжнародним досвідом, так і є і новачки. Тобто ми намагаємося розвивати заразом і спортивно-масові показники, і відразу тримаємо тонус для тих, хто є членом національної збірної, тому що для них бойова практика – це важливий момент саме в підготовці.
На змагання до Рівного приїхали як хлопці, так і дівчата різного віку та спортивного досвіду. За словами тренерки нетішинських кікбоксерів Марини Чужмарової, для її підопічних це можливість випробувати свої сили на фоні суперників з інших міст.
Будь-які змагання, вони є актуальні, незалежно від того, який період часу, якби не було нам тяжко, не було би там війна, хвороби, ковіди, все нам заважало, скажімо, працювати. Але незалежно від цього тренера стараються приймати участь, і це наше основне, скажімо, завдання, щоб діти трошечки побачили, щоб діти відчули перемогу.
Для 12-річної рівненської спортсменки Вероніки це вже четверті змагання. Раніше вона тричі ставала першою. Зі стереотипом, що кікбоксинг – спорт не для дівчат, Вероніка не погоджується.
Я так не вважаю, тому що дівчата теж можуть за себе постояти.
Десь тобі доводилось свої навички спортивні в житті використовувати?
Ну, один раз в школі в мене забрали телефон, а я йому случайно рефлексом дала ногою.
Перед змагальною частиною організатори вшанували хвилиною мовчання світлу пам'ять спортсменів, які загинули на війні. Окрім цього, відзначили рідних героїв. Одна із тих, хто отримав нагороду, мама полеглого захисника Павла Котюка зі Здовбиці. Хлопець у мирний час займався кікбоксингом і, якби не окупанти на нашій землі, міг і надалі досягати успіхів у спорті.
Коли він служив в армії, він не покидав свого заняття, свого хобі. Служачи в Мелітополі, він організував спортивний зал в військовій частині, де займався кікбоксингом.
Усім учасникам турніру з кікбоксингу вручили солодкі подарунки, а переможців двобоїв нагородили грамотами та кубками. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.